дванадцять мільярдів доларів щороку інвестує в Україну одна спільнота, яка не вимагає за це підняти ціни на комуналку чи газ, не викручує руки уряду та президенту і, в принципі, навіть не лобіює своїх інтересів, хоча мала б. Хто це? Хто вони ті, хто своїми інвестиціями затикають за пасок ем ве еф, Є Б Р Р, Є С та інші структури, які кредитують нашу економіку? Заробітчани. Саме так, ті заробітчани, які переводять щомісяця свої кошти до України, стимулюючи таким чином цілі галузі економіки – від банківського сектору до будівництва, від освіти і до малого підприємництва. Як поводить себе із заробітчанами держава? Якщо відверто, то не дуже. Держава регулярно висловлює наміри щодо оподаткування зароблених за кордоном коштів. Себто, не даючи людям можливості гідно заробити в себе вдома, держава ще й збирається покласти лапу на ті кошти, які люди важкою працею заробляють за кордоном. Ба більше, чиновники роблять все для того, щоб заробітчани були відірвані від важливих політичних процесів. Якщо відверто, це не зовсім справедливо. Українські заробітчани – це інвестор номер один в економіку України, і вони мають повне право впливати на стан справ у державі. Але чи мають таку можливість? Мене звати Сергій Притула, і я розкажу вам, за що я та мої однодумці збираємось поборотися в контексті прав наших заробітчан і чому це позитивно відіб'ється на справах в країні в цілому. Прелюдія. Минулої осені президентом Молдови стала Майя Санду. Цій пані вдалося збити з президентського посту відверто проросійського політика Додона, який з усіх сил намагався все глибше затягувати Молдову у обійми Кремля. Санду ж була і є уособленням прозахідного вектору руху маленької країни, яка в цілому має схожі з Україною проблеми: Придністров'я, корупція, російський газ, олігархи тощо. Розглядаючи діаграму розподілу голосів виборців між двома кандидатами Санду та Додоном, варто звернути увагу на один дуже цікавий аспект. Це голосування громадян Молдови за межами Молдови. Закордонний виборчий округ. Частка виборців, які голосували за межами держави, сягла позначки у понад дванадцять відсотків. І серед цих виборців тотальна більшість, в районі дев'яносто відсотків, голосували за Майю Санду. Себто можна із впевненістю сказати, що молдовська діаспора та заробітчани стали запорукою перемоги прозахідного кандидата. Чому? Бо вони живуть у країнах Євросоюзу та Північної Америки і сповідують тамтешні цінності і не хочуть повернення Молдови у орбіту держави з п'яними ведмедями та бурятськими танкістами. А тепер звернемо увагу на парламентські вибори в Україні дві тисячі дев'ятнадцятого року, зокрема на голосування наших громадян на закордонному виборчому окрузі. Майже тридцять відсотків набрала Європейська солідарність, двадцять вісім відсотків «Слуга народу», майже двадцять відсотків «Голос». Додайте сюди ще чотири відсотки за ВО «Свобода» і вимальовується дуже цікава картинка. Понад вісімдесят відсотків українців, які проголосували за кордоном, віддали свої голоси за ті політичні сили, які сповідують курс на НАТО та Є С, закріплений у Конституції України. Важлива деталь: регіонали, чи як там їх зараз називають О Пе Зе Же, взяли жалюгідних три відсотки. Здавалося б, дуже красиво все вимальовується, але тепер переходимо до реальних цифр. На останніх парламентських виборах свої голоси за різні партії віддало трохи менше п'ятнадцяти мільйонів українців. Трійку переможців ви знаєте: «Слуга народу», О Пе Зе Же, «Батьківщина». О Пе Зе Же набрали тринадцять відсотків, і це вкрай погано, тому що ця політична сила представляє у парламенті інтереси явно не українців, а своїх кремлівських спонсорів. І з цим треба щось робити. Так от, на закордонних виборчих дільницях у реєстрах є п'ятсот п'ятдесят тисяч українців. Знаєте, скільки з них голосувало за кордоном? Про парламентські навіть згадувати не хочу, там сум журба. На президентських виборах на закордонному виборчому окрузі по усьому світу проголосувало п'ятдесят дев'ять тисяч українців. Грубо кажучи, з тих, хто міг би проголосувати за кордоном, до дільниці доходить ледь кожен десятий. Якщо ми говоримо про реальну кількість людей, які відносно постійно або відносно тимчасово проживають за межами України, тримаючи у руках український паспорт, то їх кількість оцінюється у п'ять мільйонів осіб. Тобто з цього числа голосує реально один відсоток. Якщо ж взяти долю цих виборців у загальному казані всіх голосів на виборах, то це навіть не статистична похибка, це ще менше. Тобто висновок перший. Станом на сьогодні українські заробітчани практично не впливають на політичні процеси в країні. Питання і одразу ж висновок номер два. Кому це вигідно? Усім, хто грає на руку Кремля, і тим, хто займається щирим популізмом, який завжди проростає там, де є брак критичного мислення. І перших, і других в українському політикумі завжди вистачало. Причому настільки завжди, що при жодному президентові, при жодному голові уряду, при жодному парламенті це питання, яке я зараз підіймаю, не було зрушене з мертвої точки. А спроби були, і про це знає відносно вузьке коло осіб. Питання і висновок номер три. Кому на руку те, щоб в одну мить на закордонних виборчих дільницях українців з'явилося не п'ятдесят тисяч, а мільйон, півтора, два? Україні. Саме так, ненці Україні. Неважливо, між якими політичними силами розподіляться голоси, там всім вистачить. Важливо те, що частка виборців проросійських політичних сил буде суттєво розмита. А отже, вони отримують набагато менше мандатів і будуть у парламенті просто статистами, аж поки не відправляться на смітник історії. Проблему я озвучив, а тепер що треба робити? Тут є три моменти. Перше. Перестати лякати наших громадян тим, що їхні гроші, які вони важко заробляють за кордоном, будуть оподатковані в Україні. Наші можновладці не обіцяли інвестиційних нянь тим, хто інвестує в українську економіку тридцять мільйонів доларів. Так от у вас інвестори, які щороку дають дванадцять мільярдів доларів.
Нянчиться. Друге, спростити нашим громадянам реєстрацію у списках виборців за кордоном. Частина з них не реєструється саме з причини страху перед українською податковою. Інші ж не роблять цього, тому що сам процес реєстрації застряг у кам'яному віці. Люди мають або надіслати у посольство чи консульство пакет документів, або ж, щоб уникнути бюрократичної тяганини, приїхати для заповнення паперів особисто. Зважаючи на те, що, приміром, у Сполучених Штатах Америки на всю країну є аж чотири виборчих дільниці, уявіть собі, які дистанції доводиться долати нашим громадянам тільки для того, щоб мати право голосувати. А ще ж треба буде гнати сотні кілометрів і на самі вибори. Ми живемо в епоху диджиталізації. Додаток «Дія» спростив нашим громадянам життя у багатьох ситуаціях. Справиться і тут. Третє і ледь не найголовніше. Навіть якщо ми спростимо процедуру реєстрації, проблема віддаленості виборчих дільниць від місць компактного проживання української діаспори та заробітчан нікуди не зникає. Люди прийдуть на дільниці тоді, коли їм не треба буде на ці дільниці їхати по п'ятсот-шістсот миль, а тоді, коли ця дільниця буде неподалік від дому. Приміром, громадяни Молдови на закордонному виборчому окрузі мали можливість голосувати не тільки у консульствах чи посольствах, але й у приміщеннях, які їм надавали місцеві муніципалітети, у церквах, у е, культурних центрах і так далі. Українці ж можуть голосувати тільки у посольствах, консульствах і військових базах. А у нас що, немає за кордоном культурних центрів? У нас немає українських шкіл? У нас немає церковної інфраструктури? Чи може, боронь Боже, у нас немає за кордоном вмотивованих громадян, які можуть взяти на себе частину відповідальності по організації процесів, звісно ж, під пильним наглядом держави? Все це є, тому потрібно вносити зміни у чинне законодавство і дозволяти Центр виборчкому акредитувати під виборчі дільниці інші майданчики, а не тільки посольства і консульства. У нас на два мільйони українців у Польщі чотири дільниці. Це хіба нормально? Звісно ж, ні. Тому зараз я разом із депутатами парламенту, які розділяють мою візію з цього питання, та за підтримки провідних юристів з виборчого права, ініціюємо розробку законопроекту, який буде містити усі вище згадані пропозиції. Окрім цього, я ініціюю діалог із керівництвом найбільших українських церков, які як мінімум можуть допомогти із координацією дій наших громад за кордоном, а як максимум можуть допомогти із інфраструктурою під вибори. Звісно ж, я сподіваюся заручитись підтримкою Світового конгресу українців, без якого всі ці механізми не запрацюють. Я сподіваюся, що організовані українські спільноти за кордоном побачать і почують моє звернення і обговорять його. І не просто обговорять, а допоможуть працювати одним фронтом по забезпеченню наших громадян рівними можливостями, незалежно від того, у якій точці планети вони перебувають. Дбати про своїх громадян треба не на словах, а на ділі. Нещодавно у Нью-Йорку президент України пообіцяв представникам української діаспори зробити їх, українців, щасливими власниками українських паспортів. Чудова ідея, але що далі? Вони будуть цими паспортами просто тішитись? Чи стануть учасниками політичних та економічних процесів? Бо якщо так, то Е, давайте спочатку зробимо це для заробітчан. Дякую за увагу і ще більше дякую за розповсюдження цього відео. До нових зустрічей!